Друзі, в цьому відео продовжуємо наш курс і продовжуємо тему підрядників та роботи з маркетологами, тому що підприємець в першу чергу це людина, яка повинна управляти, будувати системи. Відповідно, на якихось етапах підприємець може все робити сам, і маркетинг, і виробництво, і дистриб'юцію, і логістику, і продажі. Але приходить чудовий період часу, якщо до цього періоду часу компанія доживає, делегувати, наймати і робити справжній бізнес. Друзі, перш ніж перейдемо до теми цього відео, до основного матеріалу, нагадую вам формат даного курсу. Я його записую безкоштовно, як і маркетолог, і підприємець. Ділюся з вами своїми знаннями та своїм досвідом. Якщо ви знаходите відповіді на свої запитання, якщо вам корисно, будь ласка, можете віддячити донатом. І ви можете підтримати будь-який збір, або можете перейти на фонд посилання внизу під цим відео, зробити донат. Ви можете зробити скріншот цього донату, надіслати в Телеграм, який буде прикріплений нижче під цим відео, і ми вам надішлемо бонуси ще й за це. У вигляді міні-курсу по квіз-маркетингу, калькулятор реклами, цільова аудиторія, який визначити таблички і так далі, багато цікавих таких прикладних матеріалів. Ось, дякую. Також не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити лайк, розповсюдити відео, поставити дзвіночок, тому що на цьому каналі цілий склад корисних уроків, відео про маркетинг, про digital маркетинг, актуальна інформація. Добре, переходимо до теми, як обрати маркетингового підрядника. Тут, знову ж таки, цікаво, що я буду це вам розповідати, тому що я і працював маркетологом в компанії певний період часу, обирав підрядників, як маркетолог проводив певні співбесіди. Так і зараз я є засновником агенції, яка надає послуги Facebook, Google реклами, email, чат-ботів, ну тобто перформанс-маркетингу. І я ще й продавав, і продаю, там, грубо кажучи, агенцію і послуги. Тому я можу з різних сторін представити собі сторону клієнта, і я можу представити собі сторону підрядника. Ось, тому такий цікавий досвід, я ним збираюся з вами поділитися. Перше, що потрібно зробити підприємцю, який шукає собі підрядника, це зрозуміти, що і хто вам дійсно потрібні. Давайте скажу в першу чергу тут про помилки, які допускаються. Наприклад, у вас є компанія, яка там продає автомобілі. Там, автомобілі, я не знаю, приганяє штатів, або там, не знаю, ремонтуєте автомобілі, ще щось типу того. Там СТО, якась мережа і так далі. Ось. І ви думаєте, так, значить, хто мені потрібен? Мені треба там SMM-щик, який буде вести соцмережі, запускати рекламу і так далі. І тут уже питання, Тому що насправді в такому випадку SMM-щик не дуже то й потрібен. Вам потрібно зареєструватися на Google картах, вам потрібно зробити якийсь зрозумілий сайт, вам потрібно запустити пошукову рекламну кампанію, локальні рекламні кампанії в Google, ну і, можливо, якусь лідогенерацію там Facebook запустити. А контент тут вже більш такий другорядний, розумієте, так? Або якщо там у вас є салон краси і так далі, ось, то ви навпаки, замість того, щоб йти в соцмережі, запускати геотаргетинг і так далі, починаєте займатися там розробкою якогось свого сайту, який, можливо, вам, в принципі, то і не потрібен. Тобто тут може бути відсутність стратегії, хибне розуміння ніші і так далі. Це ті помилки, про які ми говорили. Ну, сподіваюсь, такого немає. Тобто на даному етапі вам в першу чергу потрібно зрозуміти, що саме вам потрібно, які інструменти вам будуть ефективні. Як це зрозуміти, якщо ви самі не можете це зробити? Проконсультуватися. Підіть до маркетологів, бажано тих, які вже працювали десь в вашій ніші, до інших підприємців, спитайте їх, проконсультуйтеся, можете навіть заплатити їм за те, щоб вони вам максимально все чесно <laughs> розповідали. Ось, і зрозуміти, хто дійсно вам потрібен. Це перше. Друге. Зрозуміти, давайте підемо до наступного пункту і далі розкрию думку, яку хотів сказати. Зрозуміти свої цілі та бюджет. Це дуже важливо. Без цілей дуже складно. Тобто ви повинні все ж таки розуміти, скільки ви продажів хочете генерувати, яка у вас точка А, тобто скільки у вас зараз виходить робити самостійно, там інтуїтивно рухаєтеся, робите якийсь контент, щось робите, виходить якийсь результат, там 20 продажів на місяць, не знаю, ви хочете 100, там більш-менш реальна якась цифра. Ось, є певна ціль. Далі потрібно зрозуміти свої бюджети. А що я дійсно можу собі дозволити на даний момент, на перші місяці співпраці, який я можу виділити реально бюджет на оплату роботи тих чи інших спеціалістів і на рекламний бюджет. Чим я можу оперувати? Ось в мене є якісь там рамки, ну, якщо я буду виділяти більше, то мені буде складно, враховуючи те, що реклама може спрацювати в плюс, може спрацювати в ноль, може спрацювати в мінус. Тобто, все ж таки, навіть якщо реклама буде працювати дуже класно, я буду більше заробляти, відповідно, я зможу вкладати більше бюджетів. Це правильна логіка і так потрібно думати. Але треба зрозуміти, що може бути не так, тому мені потрібно більш-менш зафіксувати якісь бюджети на перші місяці для тестування, для розуміння, що буде. Відповідно, ви вже будете розуміти, що ось, наприклад, в мене там є $300 я можу заплатити за роботу і там 600 на бюджет. Ну, за $300, наприклад, мені буде дуже складно знайти якусь агенцію. Якщо знайду, це буде агенція, яка веде там 150 проєктів задешево, от, грубо кажучи, але щоб було. Ну, умовно. Ну, тому, я думаю, там, мені, мабуть, швидше за все потрібен хороший фрілансер, який зможе достатньо часу мені приділити, і цей бюджет буде його достатньо мотивувати, щоб робити мені класні результати. Або, можливо, там в мене є більше бюджет, і можу дозволити собі класну агенцію і так далі. Зрозуміти це.
І зрозуміти, типу, що в мене є такий-то бюджет, і за цей бюджет я можу орієнтовно там просити такий-то результат. Тобто за $100 там бюджету я не можу просити 1000 продажів, тому що це нереально зробити, це мені не зробить ніхто, і погодиться лише той, кому байдуже <laughs> і хоче моїх $100. Умовно. Третє, потрібно оцінити команду або спеціаліста, якщо все ж таки вибираєте фрілансера, який буде вам допомагати. Ну, давайте поговоримо радше про команду. Оцінити команду, яка буде працювати над вашим проектом. Що я маю на увазі? Можна, звісно, оцінювати їхні кейси, досвід і так далі. Про це все ми поговоримо пізніше. Але тут важливо безпосередньо поспілкуватися з командою або з тим ж фрілансером, який буде надавати вам цю послугу, який буде з вами працювати. Зрозуміти, що це за людина, чи відповідальна ця людина, який є досвід, які є ідеї, який є ентузіазм, чи, в принципі, розуміння вашого проекту є, чи ставить правильні запитання. Тобто провести інтерв'ю, ось, да, тобто провести співбесіду українською мовою і зрозуміти загалом, що це за людина, чи відповідає вона вашим цінностям, чи цікавий цей ваш проект цій компанії або цій команді, або цій людині. Це дуже важливо, тобто реальний живий діалог з тими, хто буде вас обслуговувати, хто буде надавати вам послугу. А четверте, це рівень експертизи. Зрозуміло, що ви приходите в першу чергу за експертизою. Чим вища експертиза, тим більше шанси того, що ви досягнете результату, якщо в вашому проєкті, в вашій моделі все окей, плюс гарна маркетингова експертиза, буде класний результат. Тому зрозуміти, наскільки глибоко люди розбираються в своїх інструментах, як довго вони працюють на ринку, з якими бюджетами вони працювали, з якими інструментами, які результати досягали, яке в них є розуміння, яка глибина цієї експертизи. Далі, релевантний досвід. Це не завжди критично важливо, але це важливо доволі сильно. Що це означає? Це те, чи є досвід роботи з чимось схожим, що є у вас. Можливо, не ідентичним проєктом, але дуже схожим. Тобто, я вже вам неодноразово в цьому курсі казав, що різні ніші сильно відрізняються. Є різні моделі, є різні підходи, є різна математика, є різний підхід до маркетингу і так далі. Тому, грубо кажучи, якщо у вас є проєкт мобільні додатки, то радше потрібно знайти спеціалістів, які вже з просуванням мобільних додатків колись працювали. Бо якщо це буде їхній перший досвід, то швидше за все вони будуть вчитися на вашому проєкті. Ну, чи готові ви на це? Так чи ні? Ну, мабуть, що ні. Тому релевантний досвід важливий. Ну, тобто, якщо у вас інтернет-магазин, знайдіть ту команду, яка вже з інтернет-магазинами працює. В ідеалі, якщо у вас, наприклад, там інтернет-магазин товарів для дому, то знайдіть тих, хто працював саме з товарами для дому. Але це вже не так важливо.
Важливо взагалі ще в ось цій сфері електронної комерції, там, чи лідогенерації, чи там сфера девелопменту, там, сфера ремонтів, ще чогось, щоб був досвід. Сфера ресторанів, тобто це ідеальний буде підрядник, який вже працював саме з вашою нішою, з вашою сферою. Він вас може багато чому навчити, багато чим поділитися і зробити класний результат, менше тестувати, а швидше вже запускати саме те, що там більш ймовірно спрацює. Далі ентузіазм. Це дуже важливо, щоб ця команда або ця людина мала живий інтерес до вашого проекту, генерувала якісь ідеї, або загалом, щоб був такий, знаєте, ну, любов до своєї роботи і певний, ну, дійсно ентузіазм, тобто, а давайте так спробуємо, давайте так спробуємо, не щоб ви впрашували цю людину, але щоб ця людина, цей експерт проявляв якийсь інтерес, ідеї, першим писав, грубо кажучи, в чаті. Ось, важливо оцінити процеси, запитати, да, хто буде, як ми працюємо, як побудована робота, тому що якщо працюєте з агенцією, дуже важливо, як у них побудований процес і чи взагалі побудований. Як часто вони надсилають звіти, ну, можливо, кожного дня не потрібно, але там, раз на тиждень, принаймні, чи роблять вони там креатив і так далі. Ну, тобто обговорити дійсно детально всі умови і процеси їхнього взаємодії цієї команди з вами. Окремий пункт, який я вирішив прописати, не знаю, він тут не дуже доречний, але це таке наболівше, що спеціалісти по креативу, спеціалісти по перформансу – це різні типи людей, які не завжди працюють в одній команді. Дивіться, тобто це те, що ми говорили минулого разу. Не потрібно вимагати від там, спеціаліста по перформанс-маркетингу, щоб він був дуже крутим дизайнером, креативщиком. І знову ж таки, якщо ви працюєте або хочете, або вам пропонує підрядник, агенція, яка робить і перформанс, і креатив, і брендинг, і так далі, тут важливо розібратися, а яка у них структура всередині команди, копнути трошки глибше, тому що одна людина не може зробити і класний дизайн, і класний таргет. Ну, може, але це одиниці. Тобто це не система. Їх не знайдеш стільки, щоб збудувати класну агенцію. Мені так здається, це мій досвід. Але це повинні бути, грубо кажучи, окремі команди, тобто окремі люди всередині агенції, окремі процеси. Тобто, якщо ви берете таку комплексну агенцію, то це означає, що там повинно достатньо багато людей працювати, бо 2-3 людини ось це все не зроблять. Ось. А якщо, там, грубо кажучи, є агенція, яка називає себе комплексною, але по факту там 3 людини, а все інше на підряді, то тут уже питання, чи ви готові на це, чи для вас це окей. Інколи це позитивні кейси, інколи не дуже, інколи дешевше буде тих самих підрядників найняти просто окремо і щоб вони працювали в унісон, але під керівництвом, наприклад, вашого внутрішнього менеджера. Добре, не буду заходити в дуже різні кейси. Сподіваюся, що ці основні рекомендації будуть корисні для вас при виборі агенції. Наша агенція також відкрита до співпраці. Я маркетолог, вибачте, не можу не скористатися нагодою прорекламувати, хоча так доволі лайтово, нашу агенцію. Займаємося Фейсбуком та Гуглом, посилання будуть нижче, тому ми не з усіма співпрацюємо і не всі співпрацюють з нами, ми клієнтів відбираємо як інвестори. Але це окрема тема для окремого відео. На цьому я вам дякую, бажаю вам успіхів, прогресу в бізнесі. Наступний урок буде фінальним. Підтримуйте Збройні Сили України, будь ласка, сплачуйте податки. Побачимось з вами.